Вітаю, друзі! З вами фінансовий консультант Наталія. І сьогодні ми будемо відкривати нову інвестиційну ідею, а саме будемо купувати валютну пару фунт-долар. Фунт готовий до нового ривку. Слабкість долара та політика Банку Англії підтримують зростання. Пара фунт-долар досягла шестимісячних максимумів і готова продовжити зростання до дворічних показників. Основною причиною цього є не так сила фунта, як слабкість долара. Фундаментальне обґрунтування. У США з'явились ознаки м'якого охолодження економіки. Дані щодо інфляції за травень показали уповільнення зростання цін порівняно з квітнем 3,3%. Ринок праці демонструє змішані сигнали. Безробіття зросло до 4%, але кількість нових робочих місць збільшується. Уповільнення інфляції у США надає Федеральному резерву більше можливостей зниження облікової ставки вже цього року. Реакція світових ринків ясно продемонструвала тенденцію до послаблення долара. Також, в свою чергу, Банк Англії продовжує дотримуватись політики високих ставок для стримування інфляції. У поточній ситуації це може поставити його на більш сильну позицію порівняно з ФРС, що підтримує фунт. І технічне обґрунтування нашої ідеї: рекомендується купувати при оновленні шестимісячних максимумів. Стоп-лосс слід встановити в зону цінової підтримки 1,267. А тепер, друзі, перейдемо до відкриття самої інвестиційної ідеї. Ми знаходимо валютну пару фунт-долар, вона знаходиться в нас в популярних. Обираємо «Купити». Як завжди, працюємо по відкладеному ордеру. Ціна буде 1,289. Сума угоди 500 доларів. Коефіцієнт 40. Take Profit ми виставляємо в сумі, і він у нас складатиме 600 доларів.
Стоп-лосс 440 доларів. Друзі, звіряємо наші параметри. Валютна пара фунт-долар, відкладений ордер, ціна входу 1,289, сума угоди 500, коефіцієнт 40, take profit 600 доларів, стоп-лосс 440 доларів. Натискаємо «Купити». Даний ордер появляється у списку відкладених ордерів. І тепер нам залишається дочекатися, щоб ціна валютної пари фунт-долар доросла до 1,289 і відкриється наша угода. Дуже дякую всім, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня!